Сьогодні хочу поговорити саме про помилки в навчанні. Їх робимо всі, завжди. І моя основна, одна з основних задач – це на уроці дозволяти учням робити помилки. І у всьому. Я собі окремо виписую, потім е, я це або потім, або після е, завдання ми розбираємо ще окремо, де були помилки. Е, річ в тому, що якщо ми візьмемо школу, я е, з одного боку розумію, інше, ну, кожен по-своєму. сорок п'ять хвилин. Якщо взяти півгрупи, це п'ятнадцять дітей, дванадцять. Якщо взяти всіх учнів, це плюс-мінус тридцять дітей. Мало часу, багато матеріалу, і часом не всім можливо доступно пояснити. В себе на уроках індивідуальних я дуже важливий момент, тому що я вчу дітей робити помилки і не боятися. Тому що оце от зразу от, е, там прочитала і дивиться на мене, я кажу, читай далі, я собі виписую, читай далі. І річ в тому, що перший час для всіх учнів надзвичайно, не для всіх, але для більшості, надзвичайно важко читати і е, просто без нічого, правильно, неправильно. І оце от зробила помилку чи ні? Я кажу, читай, читай, добре. І коли я починаю хвалити, навіть за помилки, є інший результат. Вони не бояться помилятися зі мною. Я не знаю, як в школі, але я вивожу на такий рівень, щоб не боятись помилятися, не боятися неправильно прочитати, не боятися помилитися have, has, навіть якщо я повторюю це по десять разів, по тридцять разів. Мені це не важко. Я якраз для того, щоби повторити, щоби закріпити цю тему, щоби потім згодом ще повторити і ще. Тому що ось ці ось такі базові знання, вони найважливіші. Ми закладаємо фундамент. Цей фундамент ми закладаємо в різних класах. Тобто в мене є різні учні, це може бути другий клас, може бути садок, може навіть, ну, тобто дошкільнята в мене є. І дуже багато хто з підлітків, які так само починають, перше, що головне, розуміти теми, тому що є теми, там, да, неправильні дієслова, ми мусимо їх вивчити. Ми мусимо, тому що, ну, не можна по-іншому, але є спрощення, як можна їх вивчити. Можете собі саме ті слова, дієслова, які ви вчите, записати на листку, якщо ви візуали. Якщо аудіали, ви можете записати на диктофон і собі програвати, або е, зробити через T T S Maker е, програмку, записати слова і скачати собі, потім переслуховувати. Також можна, е, ну, є пісні в Ютубі, але там не всі дієслова, які вам треба, можуть бути. Кому зручно, ви просто можете так, як ми раніше, сідати, завчати їх. Кому як зручно. І за помилки.
Ми в школі від нас вимагають одразу зробити все правильно. Але ж ми дорослі навіть, ми вчимося на цих помилках. Де би ми не були, ми вивчаємо все через помилки. Часом інших, але здебільшого свої. Я помилюся триста раз, я на триста перший буду вже знати, що ось так. Тому перше, що це не боятися робити помилки. Тому як в школі це ай, все, ти неправильно зробив, все, наступний. Тому що там немає часу, там втомлено, там багато дітей. З одного боку, я це розумію, але ще раз кажу, зараз дуже багато різних вчителів, в них свої методи, свої підходи. Такі, що ти дивишся, думаєш, вау, клас, ну оце от супер, отак от хочеться. Але не у всіх. І я щаслива, що я обрала саме індивідуальне навчання з дітьми. Я не знаю, як буде далі. Можливо, в мене буде школа, можливо, в мене будуть групи, можливо, курси, щось додаткове. Але ось саме на наших таких набитих шишках, саме на наших помилках ми найкраще вивчаємося, навчаємося, ми більше розуміємо. На помилках. Помилки – це добре. Це потрібно нарешті збагнути, тому що ми проходимо через помилки свої. На, і ми, і ми вирішуємо, як і, і куди йти. Тому помиляйтеся, але навчайтеся, не бой, не бійтеся помилок, тому що помилки – це частина вивчення будь-чого, будь-чого. Тому помиляйтеся.